Доброго дня, шановні колеги та партнери. Я є президентом нещодавно створеної Українсько-словацької бізнес-асоціації. Разом з нашими партнерами ми визначили дві ключові мети нашої діяльності. Перша – допомога українському бізнесу сьогодні, та друга – наша участь у післявоєнному відновленні України. Що стосується другого завдання, воно буде діяти завтра, коли Україна переможе у війні і коли в Україні пануватиме мир. Але зараз ми допомагатимемо українському бізнесу в Словаччині. Що мається на увазі? Ми готові надавати повний комплекс послуг, починаючи від пошуку торговельних, виробничих та інших приміщень, продовжуючи наданням послуг в сфері фінансів, бухгалтерії, юриспруденції та так далі, та завершуючи кінцевим введенням в експлуатацію конкретного підприємства або фірми. З нами вже працюють кілька потужних підприємств, заводів, фабрик зі сходу України, зокрема з міст мільйонерів Харкова, Дніпра, Запоріжжя. Ми сподіваємося, що до них приєднаються також інші підприємства, які зараз, на жаль, несуть на собі всі тяготи війни в Україні. З метою пропагації нашої організації ми вже провели кілька заходів в столиці Словаччини Братиславі. Разом з тим, з урахуванням того, що Україна межує зі східними регіонами Словаччини, ми вирішили поїхати саме в ці регіони. Зокрема, 23 листопада в місті Попрад буде проведена чергова акція нашої агенції, де у регіональному вимірі ми розкажемо, чим можуть бути привабливі саме Кошицький та Пряшівський краї для релокації або переміщення українських підприємств на ці території. До цієї акції будуть залучені кілька українських підприємців, які вирішили релокувати своє виробництво або свої інші компанії на територію Словаччини. Сподіваємося, що вони нададуть повне розуміння того, чому саме Словаччина була обрана іми для перенесення свого виробництва. Зокрема, думаю, що вони розкажуть про податкові переваги, переваги Словаччини в плані робочої сили, в плані менталітету, а також таких речей, як наближення та близькість до України, проста логістика, спільний кордон з Україною. Дякую за увагу.